Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. І сьогодні у нас нове надходження Mercedes-Benz CL 550 2008 року випуску. 5,5 бензиновий двигун на задньому приводі, на автоматичній коробці передач. Автомобіль офіційний, має лише третього власника в Україні. По комплектації у нас безключовий доступ до тяжки дверей, шкіряний коричневий салон, пам'ять сидінь, регулювання сидінь електронного, вентиляції та підігріви передніх сидінь, електросклопідіймачі всіх вікон, електроскладування дзеркал, нічне бачення, дерево на кермі, мультикермо. Ось так виглядає приборна панель, штатна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль. Є люк також. Так виглядає задній ряд. Є дистронік. На автомобіль встановлені 19 легкосплавні диски на літній резині. Також є камера заднього виду, електропривод багажнику. Ось так виглядає багажне відділення. Заявлено пробігу на автомобілі 209 тисяч кілометрів. Придбати ви його зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Ціна на даний автомобіль буде складати 14 тисяч 890 доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі штатів.